В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. Запит президента Сполучених Штатів Джо Байдена щодо виділення допомоги Україні та Ізраїлю суми ста шістдесяти мільярдів доларів має великі проблеми у Сенаті на Капітолійському пагорбі. Про це пише видання «Політіко». Ще до того, як пропозиція Байдена потрапить у Палату представників без спікера, підрозділи республіканської партії в Сенаті погрожують відхилити пропозицію або кардинально змінити її. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Микола Волківський, політолог-міжнародник. Микола, вітаю вас, дуже вдячна, що ви з нами.
Щиро вітаю, слава Україні.
Героям слава! І так, Микола, видання «Політіко» зазначає, що республіканці розділилися щодо того, чи варто пов'язувати допомогу Ізраїлю та Україні. Багато хто також наполягає на великих змінах у прикордонній політиці та не дивиться на ціну. На вашу думку, чому ж розділилися бачення? Що думаєте з цього приводу?
Зрозуміло, що дуже багато на що впливає на ці процеси стосовно фінансування та проблема, яка існує всередині Палати представників, всередині Конгресу. До того часу, поки не беруть, не оберуть нового спікера, ця тему взагалі будуть ще багато піднімати для того, щоб використовувати, можливо, в певних там маніпуляціях. Останні заяви, які прозвучали від міністра фінансів Сполучених Штатів Джанет Єлен, говорять про те, що Сполучені Штати налаштовані на те, щоб зробити єдиний пакет допомоги, який міг би бути виділений як Україні, так і Ізраїлю разом. Тобто це мало бути би пакетне голосування. Що стосується взагалі всередині, що відбувається в Конгресі, то ми бачимо, що е, вчора вночі е, Том Едер, один із кандидатів республіканської партії, який міг би бути висуненим як єдиним кандидатом на спікера Конгресу Палати, Палати представників Конгресу Сполучених Штатів, на жаль, таки відхилив е, е, участь свою в цих виборах, тому що, розуміючи той факт, що десь близько десяти представників республіканської партії могли не підтримати його в цих виборах. Розуміємо, що йому потрібно було мінімум чотири голоси проти, щоб стати одноосібним лідером Конгресу, спікером Конгресу. Тому зрозуміло, що зараз Україна знаходиться в такій ситуації, який спостерігає зараз ці зовнішньополітичні, внутрішньополітичні перипетії всередині американського Конгресу. На жаль, таки ще одна така негативна звістка вже в останній час прозвучала в плані тому, що На жаль, таки Майкл Джонсон, один із трампістів, представників республіканської партії, який за останніми даними ініціативи Republicans for Ukraine отримав найменшу оцінку F в плані того, що він е, засуджував е, і говорив, що вибори двадцятого року були фальсифіковані і, наприклад, рівень підтримки е, фінансування Україні потрібно зменшувати. Це говорить лише про те, що будемо активно слідкувати за тими е, виборчими процесами, які будуть тривати зараз в Конгресі найближчі дні. Але, е, але останні події говорять про те, що, можливо, все ж таки е, і дійсно це пакетне голосування, воно буде прийняте, тому що його активно підтримують демократи, зокрема також республіканська партія. Але побачимо, зрештою, які будуть фінальні результати цього голосування.
Ще сенатор Марко Рубіо сказав, цитую, вони повинні, вони пакети допомоги повинні бути відокремлені. Ізраїльський компонент має майже переважну підтримку, і ми можемо досягти цього дуже швидко. Я просто вважаю, що тактично це кращий підхід. Який механізм взагалі виділення цієї допомоги, яка доля чекає на запит президента США щодо виділення цієї допомоги?
Зрозуміло, що, як вже наголошували зараз експерти світові, взагалі західні експерти, говорячи про те, що яка буде подальша доля, доля прийняття цих конкретних рішень, то я можу сказати, що однозначно, як вже зазначала Джанет Єлен, що Сполучені Штати не будуть зменшувати там підтримку Україні в плані фінансів, а вони можуть одноосібно фінансувати, допомагати економічно двом державам, які там страждають внаслідок, ну, терористичних дій агресора. Я маю на увазі і Ізраїль, і Україну. Що стосується реальних конкретних рішень, ми бачимо, що е, візит, подвійний візит е, Ентоні Блінкена до Ізраїлю, ми бачимо останній візит Джозефа Байдена, який був минулого тижня до Ізраїлю. Це все говорить про те, що зовнішньополітичні відомства також налаштовані на те, щоб надалі продовжувати там підтримку Ізраїлю, а також і Україні. Тому я думаю, що проблематики в цьому не буде, але зрештою, поки не вирішаться внутрішні проблеми, внутрішні перипетії з обранням нового спікера Конгресу, я думаю, це питання буде стояти на паузі.
Яким буде новий спікер Конгресу, які вже є там хвилювання в Америці?
Стосовно Майкла Джонсона, дуже велике побоювання, зокрема навіть в самого табору республіканської партії, тому що, повторюю, він є представником так званих трампістів і неодноразово там засуджував виділення там Україні коштів, е, говорячи таки активно, також засуджуючи е, вибори, які відбувалися в двадцятому році, як фальсифіковані. Тому я думаю, Том Едер, який був попередній кандидат, він був найбільш більш прихильний взагалі до підтримки України. Що стосується Майкла Джонсона, він не те, що стриманий, а він ж більш проти всіх всіх фінансування України, і про що активно заявляє в своїх заявах.
Миколо, дуже дякую за ваш час, приділений нашій студії. Микола Волківський був з нами на прямому зв'язку. І на цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.